Всім привіт! Є таке відео, там де ми експериментували з мікогардіан живою триходермою і вносили її е, розсаду е, кавуна. Була дуже велика доза. Давайте дивитись це відео, і я вам її, її зараз прокоментую це відео. Взяли, вирили таку ванночку, далі я, я поясню, як це робиться. Висипали туди триходерму, скільки теж а, поясню, там був дуже концентрований розчин. І потім почали в цю ванночку таку з плівку, а вона була біля поля, вставити касети. Касети були в ящиках, це сімдесят сьома касета, розсада кавуна, одинаковий гібрид, все однаково. Вона була щеплення, тобто тут все було. На п'ять секунд ставили її, на п'ять-сім секунд, потім підіймали, розчин стікав і висаджували. Висадка після замочування була через п'ять-сім хвилин, не більше. Оцей ряд, він не оброблявся, і ми бачимо, як він зараз розвивається. І зараз ми вже переводимо кам-, камеру на інший ряд, сюди вправо, і ці всі ряди, вони далі оброблялися, замочувалась розсада в розчині мікогардіан триходерма. Далі, приїхали через деякий час, ось знову таки ряд не оброблений, то там, де не була триходерма, не було в розсаді і не було далі при вирощуванні. Тут же була в розсаді, ось тут, де зараз ми бачимо, і була через два тижні в полив і через місяць знову повторили. Які були дози, зараз буду все пояснити. Ми взяли п'ятнадцять рослин і надивилися за ними, як вони розвиваються. п'ятнадцять рослин, там було більше завязі, був трохи крупніший кавун, і взагалі в середньому склало на тридцять-сорок відсотків більша врожайність. Там, де вносили мікогардіан. Захист, поливи, добрива, підживлення, все було однаково. І ми весь час бачимо, яка різниця була в рослинах. Там, де триходерма мікогардіан, рослини більш потужні. Як цього досягли, далі будемо дивитися відео. І нагадаю, що це можна робити не лише з кавуном, а з будь-якою рослиною, бо часто від вас є запитання, а на огірок можна, на помідор можна? Ось таким чином зробити можна на будь-які а, рослини. Всі три разом давати. Зараз розбиратись, які дози і скільки це коштує вартість на один гектар. Викопується звичайний такий резервуар, потім вкладається плівка. Вона трохи йде і так, і коли вона має ось такий нахил, то коли тут потрапляють каплі, вони обратно стікають сюди і наповнюються водою. Які його розміри? Його довжина десь сто сантиметрів, ширина її на касету, ну максимум шістдесят.
І глибина оця, що тут е, займає воду, це е, десять сантиметрів. Набирається водою. Води сюди вміщається шістдесят літрів. Все дуже докладно. Коли замочували, е, перед, перед тим як замочити, сюди висипали триходерму. Скільки внесли триходерми? Давайте порахуємо. На оцей об'єм, коли була тут чиста вода, внесли дві, дві баночки маленьких, дві віріди, дві конінги і дві харціанум. Їх внесли і почали замочувати касети. Ставиться касета, вона повністю занурюється, п'ять секунд, більше не потрібно, достається, ставиться десь збоку, тут вона занурюється, а тут е, ставиться, щоб з неї е, стікала вода зайва і накопичилась десь. Ми замочили розсаду для одного гектару. Зараз ми порахуємо, скільки це вартує. Замочували і потім кількість води зменшується. Коли вода зменшилась вдвічі і нам стало важко замочити ці касети, додали ще води і висипали ще плюс по одній банці. Плюс, плюс одна віріде, плюс одна канінги, плюс одна харціанум. Додали до повного і почали замочувати. Касета була сімдесят сім. Замочили сто касет. Це вистачило на сто касет. На сто касет. Е, неважно, сімдесят сьома або там у вас п'ятдесят четверта. Кількість касет буде завжди плюс-мінус однакова. Що це виходить? Оце ось застосування. Це у нас виходить два плюс один, два плюс один, два плюс один. три, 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 дев'ять по сто двадцять гривень її вартість. Це, це по сто двадцять гривень, це виходить тисяча вісімдесят гривень. Гривень на один гектар. Вартість по триходермі. Далі, через два тижні після того, як висадили, внесли а, теж триходерму сюди. Відкритий ґрунт – це чотири, від чотирьох до шести літрів. Якщо раз в місяць, то шість літрів на гектар. Якщо кожні два тижні, то чотири літри, ну тут, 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 тут була велика доза. чотири-шість літрів взагалі триходерми на один гектар. Це вартість тисяча, півтори тисячі гривень. Беремо по максимуму. Через місяць повторили ще раз. Знову ж таки, беремо по максимуму півтори тисячі гривень. Загальна вартість одного гектару приблизно, тут у нас три, тут чотири, тут плюс тисяча, чотири тисячі гривень один гектар.
І при такому внесенні тут ми фіксували, ми вибрали п'ятнадцять рослин, фіксували, скільки там плодів, яка врожайність, яка середня маса плоду, і ми побачили плюс тридцять відсотків до врожайності. Менше проблем з кореневою, ну їх там взагалі не було. І більш доступні живлення з ґрунту, більша врожайність і менше хвороб. Триходерма Мікогардіан дозволяє економити на живленні і на захисту рослин. Якщо перевести це врожайність, наприклад, якщо це середня ціна за кавун три гривні. Якщо три гривні, це тонна триста по вазі. А тридцять відсотків до врожайності, навіть якщо у вас десять тонн було з гектару, але такої не існує, вона завжди більше, то це три тонни. Вона завжди себе окуповує. Ось таке застосування дуже концентроване на початку і потім два, можливо, там три внесення, в залежності від темпів росту. Якщо дуже швидкі, ранні, теплиця або термос, там два. Якщо це просто мульча або посів, то там три внесення. Мікогардіан з ось такою нормою на один гектар підвищує врожайність і зменшує проблем з кореневою системою.